Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. На цьому каналі ми з вами спілкуємось про життя, ну, принаймні зараз в Італії, де будемо потім, я не знаю. І взагалі про життя. Я вам розповідаю свою еспіріенсу, тобто свій досвід. Ось ви мені допомагаєте в вивченні української мови, тому що чим більше я з вами спілкуюсь, тим більше моя українська стає гарнішою, от, і більше чистішою. І, знаєте, моя вчителька з української мови мені вже сказала, що Маріанна, в тебе вже не так багато залишилось русизмів і суржику, але є над чим працювати. Тому сьогодні ось приїхала у басейн, і приїхала заздалегідь, тому що, ну, я перший раз сьогодні, <laughs> дівчата, перший раз, тримаємо кулачки. Ось я вся така, я дуже хвилююсь, але все буде добре. Я ж за це гроші заплатила, тому я сподіваюся, що все буде добре. Я нафарбувалася, як завжди, тому мені потрібно буде все це змити. От. І потім, я не знаю, знову нафарбуватися чи що. От. Значить так, сьогодні я, раз вже приїхала так рано, хочу з вами поговорити про роботу в Італії. Ви мені писали, що продовжуй, продовжуй розповідати про роботу в Італії. О, до речі, от я зараз бачу там у кадрі, купила зараз у китайському магазині, ось бачите, два таких шнура, жовтий і синій. Хочу собі зробити жовто-блакитні браслетики, щоб люди розуміли, принаймні з Росії, відкуди я, ну, звідкіль я, щоб якомога менше до мене підходили, розумієте? Я вчора була, знову щас не по темі, я вчора була у центрі Риму, от, і бачу там ці росіяни бігають, бігають, де вони взялися, як вони приїхали. Ну, це видно, що це як туристи, тобто вони, може, живуть у якійсь то країні, тому що зараз їм важко приїхати до Італії, мені здається, а ті, хто тут живе вже давно, вони такого не питають, вони знають, де метро, де основні оці вулиці. Ось. І я так думаю, ну, треба перейти на другий бік дороги, на другий бік дороги, тому що зараз мене, знаєте, зупинять, от, і будуть мене питати. От, тому що, ну, по зовнішності, ну, видно, що я не італійка. Зупинили, ну, зупинили і почали оце мені вічливо, вічливо, я нічого не можу сказати, але я не знаю, в мене немає русофобії, розумієте? Фобія – це страх. Я оцих руських, я їх не боюся, я їх зневажаю, в мене русозневага, так, а русофобії в мене немає.
От. І, звичайно, навіть ті люди, які тут вже живуть довгий час, я маю на увазі з Росії, і які навіть засуджують війну, і які навіть мені говорять, у мене є багато знайомих росіян, і вони мені написали, що цей Путін придурок, і нам дуже жаль, ми співчуваємо. Але мені, знаєте, я їм всім зараз кажу: дівчата, зараз мене не чіпайте, я вас дуже прошу, мене дуже тригерить оця російська мова. У мене зараз, знаєте, якийсь то, ну от стрес. Я як чую російську мову, у мене таке от зараз от стрес якийсь, і я не хочу, не хочу. І тому, може, вони думали, що я росіянка або з Молдавії, хто зна. А так я ще і браслетики зроблю, так поначіпляю, щоб вони бачили, що я з України, щоб вони мене не трогали. Ну, вони там спитали, як пройти до станції метро Лепанто. Є в нас тут така станція метрополітана. Ось, я їм на італійській мові почала на пальцях розповідати. І ця жінка з мужчиною, з цим чоловіком каже, та вона розуміє російську, вона розуміє, вона тільки не говорить російською. Ну, вони це навіть сказали, знаєте, не з образою, ну, тобто з розумінням. Вони, може, поняли, хто я є, і що я не хочу з ними спілкуватися російською. Ось. Це не значить, що я не знаю російську. Я до російської мови відношусь як до ще однієї іноземної мови, яку я знаю. Але зараз мені не хочеться нею користуватися, і я не знаю, чи прийде той час, коли я буду нею користуватися. Тому отакі справи, мої хороші. А, ще з приводу речей, от одягу. Ви кажете, боже, Маріанна, ти навіть не товста. <laughs> Отакі мені пишуть, ти ж не товста, чому ти в таких тряпках, чому ти в таких от неприталених? Ну, ай, знову ніс розтанув. Ну, звичайно, я не приготувала серветки, даруйте. От. Ну, що я дома? А, ні, в мене є у сумці. Ой. От, ви знаєте, так, після операції, після хіміотерапії я багато втратила кілограмів. Ну, от, рахуйте, 23 кіло. Тобто на два розміри я стала вужча. <laughs> От. І, звичайно, всі речі на мені висять. Нічого нового я не купую, тому що мені навіть подобається, що все продувається. Розумієте? В мене оцей басейн, знаєте, скільки коштує? А ви хочете, щоб я собі нові речі купила? Так, чого я відкрила сумку? Серветочки взяти. От, мої хороші. Все, я відповіла про українську мову, що я дуже-дуже намагаюсь нею розмовляти, що я, ну, даруйте, якщо ви чуєте росізми або суржик, от, вибачайте, будьте поблажливі до мене, я дуже вас прошу. Будь ласка, ставте мені лайки, вподобайки, це мене дуже мотивує, от дуже, знаєте, у мене навіть оці обстеження крові стають кращими. От дійсно, дійсно, коли ти от така вся на підйомі, от позавчора, так, на мене підписалися ще дві людини. Вже хотіла сказати чоловіка, розумієте?
Ой, людини, звичайно. Ось, і я така ходжу щаслива, <laughs> що нас є більше ще на дві людини, господи, дві людини. Отак в мене було з словом квиток. Я казала білет, білет, от зараз вже квіток. От. Так, мої хороші, будемо з вами сьогодні розмовляти про роботу в Італії. Я почала розказувати, в мене є відео на каналі, так і називається «Моя перша робота в Італії». Мені здається, у трьох частях. Дуже, так, знаєте, з подробицями я все це розповідала. Не для того, щоб ви, знаєте, там сміялися чи злорадствували, знаєте, зловтішалися, що ой-ой, яка вона дурна, <laughs> поїхала до Італії на заробітки. А що є і таке життя, що я була змушена і вимушена це зробити. Розумієте, окрім мене, мені ніхто гроші на блюдечці не принесе. Тому так, погасло. Тому ось так. І я закінчила на тому, що стала я працювати <laughs> у себе вдома з дідусем Джованні. Хто такий дідусь Джованні, будь ласка, теж дивіться в цих відео. Це батько чоловіка моєї маман. От, і за 300 євро на місяць я почала з ним працювати. Тобто я, коли було потрібно, я підміняла маму, її чоловіка і залишалася з дідусем, тому що він вже був дуже старенький, але, знаєте, при розумі, досить при розумі, ну, може, десь забував там газ виключити, воду виключити. Я за ним, як за малим дітьом, я ходила і все це виключала, з ним розмовляла, його розважала, йому кушать готувала їсти. Ось так. Але це 300 євро. Для Італії це ніщо. А щоб ще і висилати гроші в Україну дитині, сплачувати свою квартиру в Україні. Господи, скільки це потрібно заробляти? І тут же теж мене ніхто не утримує. Ти повинна купити собі їжу, ти повинна купити собі ліки, заплатити, може, там, не дай Бог, ти захворіла, за обстеження. 300 євро – це ніщо. Більш того, мені завжди давали ці 300 євро як якусь то подачку, як мною зароблені гроші. Мама себе <laughs> таку уявляла, знаєте, сеньору, таку роботодавицю, яка мені отак от з барського плеча мені ці 300 євро давала. Завжди перед тим, як оцей день зарплати був якийсь скандал. Вона була нервова, знаєте, вона була така стресата, під стресом, завжди починала чіплятися до мене. І я розуміла, що, ну, дійсно, вона не хоче мені ці 300 євро давати. І, ой, Боже, було дуже-дуже тяжко. А тут я ще пішла у італійську школу, щоб вивчити італійську поліпше її знати, тому що одна з причин, по якій мені відмовляли в роботі, чи таку називали ціну, що, ну, Працюй задарма називається. Мені казали, ти погано розмовляєш італійською. Погано, а треба тієї ж бабусі або дідусю робити бону компанію. Не знаю, мені здавалося, я добре розмовляю, це людям не хотілося платити. І от моя мама, вона теж загралася в цю гру, коли вона така роботодавиця, і я вже ненавидила той день, коли мені ці гроші видавали. От я там починала себе писати, скільки я годин проводила з дідусем, і скільки би це коштувало їм, якщо б вони дійсно найняли би баданти для дідуся, розумієте? Ну, вона на це не звертала уваги. І тому, звичайно, я завжди, знаєте, отак от озиралася навкруги і шукала собі підробіток. Ось. І я завжди, знаєте, шукала на Фейсбуці. Я там додалася до всіх груп і пошук роботи в Італії, і пошук роботи у Римі, і українці у Римі. Ну, де тільки можна, я додалася, я писала, що я шукаю роботу, шукаю роботу, ну нічого. І от одного разу мені телефонує жіночка, от Надя її звали, чи Ніна, ну, нехай буде Надя. От, Сперанца, Надія, Сперанца по-італійськи. Оця Надя, значить, вона з Полтави, і вона каже: Маріанна, ти писала, що тобі потрібна робота, я тобі можу запропонувати на підміну. Тому що я повинна поїхати додому у Полтаву, отак зненацька на 2 місяці, там щось вони чи квартиру продавали, чи щось, ну, вона там повинна бути. Тому що, як правило, оці всі подміни, вони, ну, коли ти, наприклад, жінка працює у якоїсь то бабусі чи з дідусем от цілий рік на контракті, і потім в неї відпустка. От, і вона шукає на оцей місяць собі дівчину, жінку на підміну, розумієте, щоб вона її підмінила і собі щось заробила, і щоб та жінка, коли вона повернеться з дому, щоб вона не залишилася без роботи. Ось таке ще є в Італії. Працювати на підміну. Але це, як правило, влітку. Розумієте, влітку це все. А тут це була така, знаєте, кінець зими. Ось. Ну, вона каже, мені треба додому, мені треба додому в Україну на 2 місяці. І я розумію, що ці жіночки, які працюють, працюють, а потім, ну, звісно, їм потрібно додому. Вони, знаєте, скучають за домом, за дітьми, за родичами. Ось, але вони бояться, що оці дівчата, які прийдуть на підміну їм, так, що вони цю роботу заберуть. На жаль, ви знаєте, дівчата, які працюють в Україні, трапляється, ой, в Італії, трапляється і таке, і таке. Ти нібито віддав свою роботу на 1 місяць, поки та була у відпустці, оця дівчина так вже здружилася з цими роботодавцями, тому що будь-який роботодавець, він вважає, що він дуже багато платить, а ви погано працюєте. І італійці, вони завжди такі, знаєте, вони завжди ниють про ці гроші, що і грошей мало, а вони хочуть багато, оці баданти. І от приїхав, от зараз біля мене встане і буде... О, чуєте?
Угу. Ну, окей, він собі розмовляє, ми будемо собі розмовляти. Ну, навіщо включати отак гучно? Я не розумію. Ну, навіщо? Так от, звичайно, ці жінки, які виїжджають у відпустку, вони, ну, дуже переймаються через те, щоб не втратити роботу, тому що вони стільки сил на неї поклали, а прийде яка, знаєте, на підміну, а потім вже роботодавці можуть писати, що все, goodbye, ти нам вже чао-чао не потрібна, ми вже будемо співпрацювати от з цією новою. Таке буває дуже-дуже часто у нас тут в Італії з роботою, дуже часто. Тому ця Надя, вона мені запропонувала зустрітися в центрі і випити каву, і поговорити. Вона, знаєте, досить така приємна жіночка. От я до неї приїхала, ми дуже багато спілкувалися, вона дуже переймалася через те, що Маріанна, я ж тобі вірю, я ж тобі вірю, будь ласка, я обов'язково повернуся, мені ця робота потрібна. А що це була за робота? Робота була по прасуванню білизни. Ви знаєте, <laughs> це було перший раз, коли мені запропонували таку роботу. Тільки прасувати білизну. 2 рази на тиждень приходити до італійської родини. Ось вони жили біля Оттавіано, там такі здоровезні будинки, такі здоровезні оці апартаменти, і, знаєте, потолок отей 4 метри, і це навіть як наші сталінки, але ще більше, ще більше, ще масштабніше. От, і треба було прасувати білизну 2 рази на тиждень, по 4 години. За годину вони їй платили 8 євро. Вона мені все розповіла у подробицях. І, знаєте, може, це була моя помилка, тому що я так перший раз пішла на підміну. От. Тому що, дівчата, якщо вас просять підмінити по роботі, ви повинні от буквально за ручку прийти з тією жінкою на роботу до роботодавців, щоб вона вас отак, знаєте, познайомила, отак, що називається очі в очі, щоб вона показала, оце моє робоче місце. От, наприклад, як в моєму випадку, що оце кімната, де я прасую білизну, оце, значить, дошка, оце праска, оце, значить, за 4 години я роблю отакий об'єм. Ось. Так, вона мені все розповіла дуже-дуже, оця Надя, все до, знаєте, таких дрібних подробиць. Тобто це італійська сім'я, мати, чоловік, два сина, вже таких дорослих, їм вже за 30 років, обоє живуть з батьками. От. І з ними ще живе сочера, це свекруха, це мати чоловіка. Їй вже майже 100 років, там їй було 97 чи 98, коли я до них прийшла. І до цієї сочери, свекрухи, вона в інвалідному візку приходить румунка. Вона її вивозить гуляти, тобто вона там не живе, вона тільки до неї приходить. Ось. І от всю цю сім'ю потрібно Гладити, прасувати білизну. Ну, звичайно, окей. Тут в Італії є такі, як же вони називаються? Ну, на кшталт наших хімчисток, от таке, знаєте, куди ти можеш віддати свої речі, тобі їх поперуть, тобі їх попрасують, і потім от навіть у таких от у кульочках, у целофанових, то тобі їх віддадуть. Але це ж коштує не 8 євро за річ, розумієте? Ой, не 8 євро за годину, а може 8 євро за річ, а то може і дорожче. Ось. А так вони таким чином, мені здається, економили гроші, розумієте? Ось. Тому вона мені сказала: Маріанна, не турбуйся, всього 2 місяці, протримайся, всього 2 рази на тиждень. От. І я так підгадала, що я можу так організуватись, щоб і школу не бросати італійську, і дідусь в мене буде доглянутий, і до них буду їздити, і прасувати білизну. От. І, значить, вона передзвонила при мені оцій сіньора Тереза її звали, і каже, що я знайшла дівчину, Маріанна, все, вона до вас завтра прийде. А я поїхала собі додому, чау-чау. Ось, і та сіньора Тереза, вона така, знаєте, така рада, така, я чую по телефону, що ой, ой, нехай, нехай приходить оця дівчина, нехай приходить, дала адресу, ми її чекаємо завтра, нехай приходить. Окей, я прийшла. Ось. Ну, перший день, звичайно, я завжди стресую, тому що, ну, знаєте, поки ти знайдеш оцей адрес, поки ти зрозумієш, як там працювати, які вимоги. Оця Надя, вона мені сказала, там трішечки прасувати, Мар'яна, це така чудова робота, така чудова, я не хочу її втрачати, будь ласка, якщо ти втримаєшся там 2 місяці, я навіть тобі подарунок з Полтави привезу. Ось. Я тобі дуже прошу, дуже прошу, але так, щоб по-чесному, щоб ти цю роботу собі не забрала. Я кажу: Надя, їжджайте спокійно, я не заберу, я людина порядна, я не заберу цю роботу. І от я прийшла. Знайшла я, де вони мешкають. Здоровезний такий будинок, палацціно таке здоровезне, під'їзд, мрамор, дзеркала, знаєте, дуже-дуже такий гарний під'їзд. От, і вони були на першому поверсі, їх квартира. І от я прийшла, і оця сіньора Тереза, пані Тереза, вона така була рада, така щаслива мене бачити, розумієте, і каву мені зробила, і мене познайомила із своєю свекрухою, і вже була там, значить, оця руминка прийшла баданте. От, а чоловік її і 2 сини, вони працювали в отелі, в якому-то громадному римському отелі, де є навіть свій гараж, свій паркінг, і вони там всі втрьох, і чоловік, і 2 сини, працювали водіями. І вона каже, проблема в тому, ця пані Тереза, а вона не працювала, вона в своєму житті ніколи не працювала, вона тільки була такою казалінга, тобто За домом гледіла і за прислугою. Ось. І я так думаю, ну невже водій в готелі так заробляє багато, що вона має змогу не працювати, має таку можливість. І навіть ще і вони платять і румунці, і мені будуть платити. Думаю, оце так. Ну, потім я вже зрозуміла, що там гроші, знаєте, як по наслідству, от, від батьків, і ось вони переходили з одного покоління до іншого. І тут є такі сім'ї італійські, які вони навіть і не працюють, щоб дуже добре заробляти, але у них на банківських рахунках стільки грошей, що, ну, вони мають змогу тримати прислугу. Ось. Так, а ну, яка чудова машина, досить велика. Куди ж він пішов? Окей. От, знаєте, пуста парковка. От пуста, ні, він от впритул до мене припаркувався. Я навіть не можу відкрити дверцята. BMW. BMW, коротше. Ось, мої хороші. Спочатку все було добре. А, оця Надя, вона мені ще сказала, каже: Маріанна, у нас же є WhatsApp, якщо ти щось не зрозумієш, якщо щось тобі буде незрозуміло, роби фото, <laughs> висилай мені, я тобі одразу відповім. Тобто оця Надя, вона дуже була стурбована, от, щоб і до мене добре ставилися, розумієте, і щоб вона це місце не втратила. От. Вона мені сказала 8 євро на годину. І ви знаєте, я вас хочу попередити, що оці посмішки італійські, вони дуже оманливі, дуже оманливі. Вони будуть вам отак от улибатися, посміхатися, каву вам зроблять, але потім почнуть закручувати гайки. І так сталося і зі мною. Тобто ми посиділи, порозмовляли, ну десь, може, хвилин 10, коли я це кофе пила, каву цю. Вона зрозуміла, що я перший рік в Італії. Ну і вона ж чує, як я розмовляю. Вона каже, ну, досить непогано ти розмовляєш, ось, але, ну, щоб прасувати білизну, то не потрібно дуже розмовляти, потрібно прасувати. Ось. І, значить, вона каже, я тобі буду платити, поки немає оцієї Наді, 7 євро на годину. І це дуже добра ціна. Я кажу, як 7 євро? Ви ж Наді 8 євро будете платити. Яка різниця, хто вам пре цю білизну прасує. От. Чому 7? Ну, тому що я тебе не знаю, тому що ти на підміні, а Надя у нас з контрактом. Ось, і отаке 7 або ніяк. Знаєте, я не можу сказати, що я встала і пішла, тому що я ж вже Наді пообіцяла, що, ну, я протримаюсь 2 місяці, і вона приїде до Італії і не втратить свою оцю роботу. От. Я кажу, ну, це не дуже джусто, ну, з вашого боку, але, ну, окей, 7 євро. От. Потім Опа. Потім вона почала, знаєте, вже посмішка в неї щезла, і вона почала мені показувати, що мені потрібно робити. Завела мене в таку кімнатку, а Надя мені говорила, що вона прасує, от коли жарко, вона прасує на балконі. Ну, може, тому що була зима, розумієте, а вона прасувала, мене завели в цю кімнатку, де, ну, це як кладовка, і віконечко, от високо-високо, знаєте, там під потолком віконечко, і таке вузеньке, маленьке, ось так відкривається, і, ну, десь, ну, я не знаю, може, 2 метри на 2 метри, отакий якийсь тут квадратик був. Там стояло леттіно, таке, знаєте, вузьке ліжко, як для масажу робити. Оце ліжко там стояло. Потім дошка, на якій я повинна цю білизну прасувати, праска і відпарювач. Ось. І вона каже, ось твоє місце робоче, 4 години, зараз я тобі все принесу на сьогодні, що ти повинна зробити. Я така, окей, окей, гаразд. От. І справа в тому, що мені Надя сказала, що Маріанна, ти не турбуйся, Мар'янка, ти не турбуйся, тому що я тільки вчора в них була, я все перепрасувала, все. Тобто, якщо ти прийдеш, от перший день, тобі буде легше, тому що ну, там нічого такого особливого немає. Якщо це буде постільна білизна, і якщо вона на резинці, оця простинь, ну то і так для виду, тому що на резинці все рівно вона буде жмакана вся, розумієте? От. Ну, я ще така людина, що я, знаєте, я якщо працюю не на страх, а на совість, як то кажуть. От. Ну, я так зрозуміла, що дишати там нічим, тому що вона закрила двері, отак от, і пішла ж, значить, за речами, які я повинна прасувати. Я така стою, дивлюся, <laughs> думаю, ото я приїхала, ото робота. Ну, окей, думаю, 7 євро мені платять. Окей, і тут ця пані Тереза, сеньора Тереза, вона починає приносити речі. І носить, і носить, і носить, і носить. І я дивлюсь, багато речей, може 80% від всього, це чорні речі. Чорні штани, чорні оці, господи, рубашки, як будуть? А, чоловіча рубашка, даруйте. Мої хороші, сорочка, ось, сорочка. Тобто речі були чорні, штани чорні, сорочки чорні, краватки чорні, потім все, майки, носки, шкарпетки, все чорне, постіль, оця постільна білизна чорна, от все чорне. І трішечки, трішечки там десь кольорових речей. Вона мені говорить, от мій чоловік і два сини, вони працюють в отелі водіями ВІП-класу, тому це в них така форма, дивіза, чорні штани, чорні рубашки, рубашки, сорочки, краватка чорна. Тобто, знаєте, це все Дівчата, а ви знаєте, що чорний колір, боже, на ньому ж все видно, все. Це такий колір, я його <laughs> ненавиджу, тому що, ой, боже мій. Ось, і вона каже, ну, хлопці, і вони кожного дня їм треба щось нове на роботу вдягати, тому ми дуже багато перемо у цього одягу і треба прасувати. От. І я так дивлюсь, оця гора чорна, вона росте, росте, росте. Ну, але ж навіть її речі, її якісь то сорочки, жіночі плаття, вони теж були темного кольору. Va bene, це робота, окей. Я в неї спитала, я кажу, а можна я відкрию двері? Ну, тобто тут дуже задушно, і якщо я зараз включу і відпарювач, тому що там були і костюми, знаєте, таке в мене склалося враження, що, боже мій, боже мій, це така гора була, знаєте, що як я з цим всім впораюсь. Тому що Надя мені сказала, ну, може, ну, так, 4 сорочки чоловічих, там, штани, знаєте, і трішечки постільної білизни, але це була гора, гора. І я так дивилася, кажу, можна я хоча б відкрию двері, щоб було чим дихати, тому що зараз я включу праску на відпарювання, я включу відпарювач і все. А справа в тому, що, знаєте, як в Італії кажуть, я не знаю, як це буде по-італійськи, але перекладається так. Якщо ти добре розвісив білизну для просушки, то можна і не прасувати. Ну, тобто, я не знаю, як це називається, у Харкові це називається тремпель. Якщо ти на тремпель, отак от, ти вішаєш рубашечку, сорочку оцю чоловічу, і вона отак от в тебе і висихає, то потім дуже легко її прасувати. Розумієте, дуже легко. Ось. А там були оці сорочки, вони були висушені, я не знаю, хто так розвішував цю білизну, але, знаєте, на животі отак от була переламана ця сорочка, і отакий шов був на животі, і вже такий засохший-засохший на чорній оцій сорочці. І там потрібно було стільки відпарювача, щоб оцей шов відпрасувати. Тому я й сказала, що можна я відкрию двері. На що вона сказала, ні, не можна, бо брічола буде заходити. Що таке брічола? А брічола по-італійськи переводиться як хлібна крихта. Крихта від хліба. І от брічолой, брічола, називають, дають ім'я тварині. Розумієте? Ось. І виявилось, що в них є кішка брічола, яку звати Брічола. І ця кішка, дівчата, вона біла, вона вся біла, вона білосніжна. І ми поки з нею розмовляли, оця брічола, оця кішка білосніжна, вона дуже волохата, вона як стрибнула на оцю гору чорної білизни, і все. І ця гора вся в білих її оцих шерсті. О, Боже мій. І тому ця пані Тереза, сіньора Тереза, вона сказала, ні, двері відкривати не можна, брічола буде заходити. Ось, мої хороші, це перша частина, буде друга частина, як же я все ж таки витримала 2 місяці на цій роботі.